Українську націю, нищити культуру, нищити мову, розкрадати землю, принижувати кожного українця. Сьогодні не повинно бути байдужими жодного українця, адже ця банда, цей режим принизили кожного пенсіонера, лікаря, вчителя, підприємця, всіх. Сьогодні в область Тернопільську заїжджають, хто знає звідки, тому що в Київ приїжджають донецькі, а з Києва цих людей відсилають по цілій Україні. Ми сьогодні повинні в області готуватися серйозно до походу на Київ. 18 травня в Києві буде загальноукраїнська акція. І ми так само, як сьогодні, а може і більше, повинні прийти в Київ і скинути цю банду в Дніпро, щоб далі не було тих поневолювачів, щоб далі Україна йшла європейським курсом. Сьогодні завдання нашої акції – це усунути цей бандитський режим від влади. Сьогодні завдання нашої акції – звільнити лідера об'єднаної опозиції Юлію Тимошенко, Луценка і інших простих людей, яких банда незаконно садить в тюрму. Сьогодні ми повинні разом зупинити оце розкрадання землі по всій Україні. Завдань дуже багато. Ми можемо це зробити і досягнути цього тільки разом. І ми сьогодні доказали, що тільки разом ми можемо зібратись так велелюдно. Тільки разом ми можемо сказати банду геть. І тільки разом ми можемо перемогти. Слава нації!